Села Запорізького району і села Оріхівського району в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Дякую за довіру до моєї роботи. Мене звати Ольга, хто ще не знає. Будемо, хто не знає, підписуйтесь, ставте вподобайки. Чекаю на зворотній зв'язок. З якого села ви мене дивитесь, обов'язково пишіть. Я орієнтуюся на ем, активність з даного населеного пункту. Якщо там ніхто не пише, то я тоді і робити його не буду. Так, дивимось. Якщо я зараз, ви потім мені пишете, чого ви не зробили на якесь село, значить, я робила раніше, а люди нічого не писали, а можливо не дивилися. Це, з цього села ніхто не дивився. Тому я перестала робити на ці села. Так, починаємо з Новоолександрівки. Новоолександрівка Запорізького району. Що чекає Новоолександрівку у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Село Новоолександрівка. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Тримається Новоолександрівка, ну є загроза від Каба. Та сторона, що до Запоріжжя, от там, кажуть, щось будуть збивати, щось вночі. Там, кажуть, щось можуть. Влучання, це село, це на території села. Може бути, на жаль, промислова зона якась там, щось. Це не жилий будинок. Ну, прильот, на жаль, карти показали. Будьте обережні. Селище, село Степне Запорізького району. Що чекає село Степне у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? У саме село нема прильоту у, у, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. А та сторона, що до Запоріжжя, там щось будуть збивати. Бачите, летить, роз, розсипається. Загроза від уламків. Щось збиватимуть, щось там ловитимуть, ну от, от, щось там є. Будьте обережні. Так, Наталівка. Село Наталівка Запорізького району. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Лютий у лютому. Наталівка.
До вас може прилетіти, мої дорогі. Бачите, летить, летить загроза з повітря і падає людині на голову. З повітря. Загроза з повітря. Це може бути, не дай Бог, бомба. Це не про шахед. Наталівка, може бути серйозний прильот. Будьте обережні, окупації немає. Богатирівка. Я так зрозуміла, що раніше було Богатирьово, зараз стало Богатирівка. Так, село Богатирівка. Що чекає у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Що чекати жителям села Богатирівка? В плані обстрілів, в плані небезпеки для населення. Нестабільна, неспокійна ситуація. Щось збиватимуть тут. Є загроза, що збиватимуть. Дивіться, башня вам била, Богатирівка. Е, щас я скажу. Яка це сторона? Ну, південна частина. Південь, та, що в сторону моря. Там, кажуть, щось може прилетіти і постраждає сім'я. Тут прям показують сім'я з дітьми. Хай це буде неправда, це просто карточна ігра. Але то, що вам карти мені підказують, намікають, я це вам і озвучую. І це кажуть, що може бути вдень, ну, не вночі. Богатирівка, можливо, тут якась прильот, серйозний прильот. Будьте обережні, мої дорогі. Так, Володимирівське. Село Володимирівське Запорізького району. Що чекає село Володимирівське, Володимирівське у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Володимирівське у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Володимирівське. За межами села так, у ваше село прильота нема. За межами буде дуже близько. Східна частина Володимирівського, там може прилетіти. Окраїна. Щось збиватимуть. Ну, воно якось не долетить, не досягне своєї мети. Можливо, в полі впаде десь. Ну, десь отак, дуже близько біля Володимирівського. Так, наступне село у нас наступне Долинське. Село Долинське Запорізького району. Село Долинське. Що чекає село Долинське у лютому? Під час цієї війни?
Так, Долинське. Важка складна ситуація, але прильота карти не показали. Слава Богу, нема. У Долинське. Хоча загроза є. Летітиме з обох сторон, там з різних сторін. Над вами, ну, пролітатиме. Лисогірка, село Лисогірка. Чи буде у Лисогірку прильот у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Село Лисогірка Запорізького району. Ні, в Лисогірку нема прильоту. Карти мені не показують. У Лисогірку ні. Слава Богу, нема. Так. Нове Запоріжжя. Село Нове Запоріжжя. Так. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи буде в Нове Запоріжжя прильот? Нове Запоріжжя, дивіться, щось може бути. Збиватимуть, бачите, щось є тут, щось зловлять. Зіб'ють. Від збиття. Загроза від збиття для вас є, для вашого населеного пункту. Туди, куди вже раніше цілилися. Отак карти кажуть, туди, куди вже цілилися. Можливо, було щось у вас уже туди. І от кажуть, що знову туди будуть цілитися. Бачите, вроді зловили, але башта це завжди про те, що летить в різні сторони, уламки, вибухові хвилі. Небезпека є. Будьте обережні, мої дорогі. Новослободка Запорізького району, село Новослободка. Що чекає Новослободку у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Новослободка. Над вами пролітатиме багато, боятиметеся, але прильоту, слава Богу, карти не показали. У лютому у Новослободку. Будьте уважні. Біленька, біленьке село Біленьке Запорізького району. Що чекає село Біленьке у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Село Біленьке у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, Біленьке, що тут Біленьке? Ну, я не бачу прильоту. У Біленьке карти не показують, слава Богу. Там, кажуть, на випередження розвідувальний Б П Л А буде летіти, його зіб'ють. Е, і таким чином цей Б П Л А не Не винюхає, не дізнається то, що він винюхує. Куди він хоче стріляти. Нема, слава Богу, прильота. Десь навколо так гучно, чутно, видно, но не в саме біленьке. Тепер село Бабурка. Бабурка у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Ой, Боже, як це все надоїло. Бабурка. Дивіться, який вам гарний янгол відразу пішов. Захист. Захист вам пішов небесних сил і наших е, соколиків З С У. Нема у, у Бабурку прильота. Але карти кажуть, що не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, летітиме в вашу сторону. Ну тут кажуть про збиття, є загроза від якоїсь великої штуки, бомби. Ну її зловлять. Дивлячись на ці карти, я вам таке можу сказати. Е, Канівське. Канівське. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивіться, хто дивиться, пишіть мені, з якого ви села дивитесь. Мені це дуже важливо знати. Канівське у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Канівське. Канівське може прилетіти. Е, показують, зараз скажу, яка сторона. Канівське. Ну, південь. Південна частина. Щось одне зіб'ють, друге, друге не зіб'ють, не спіймають. Угу. Дивіться, башня вам випала, щось там. Оце будуть перехоплення, перехоплення, і щось кажуть, що може затронути і Канівське. Частково тут, кажуть, влучання і по Канівському. Максимальна уважність і обережність. Далі йде в нас Мар'ївка, село Мар'ївка Запорізького району. Так, Мар'ївка. Також є загроза для Мар'ївки, та сторона, що до Запоріжжя. Отам щось збиватимуть. Тут є загроза від уламків. Тут якась як канонада оце стріляє тобі, ту-ту-ту-ту-ту, не знаю, що це артилерія чи що. Тут щось є загроза. Ну, це кажуть, не про село, не про Мар'ївку, а десь дуже близько. Біля вас не долітає окраїни Мар'ївки, от щось отаке показали карти. Максимальна уважність і обережність. Розумівка.
Е, село Розумівка Запорізького району у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Село Розумівка. Хто вміє ставити тайм-коди, поставте, будь ласка. Розумівка. Летітиме до вас велика щось, якась серйозна штука, але її спіймають. Але її спіймають. В цілому така, знаєте, нестабільна підстрибуюча ситуація, но десь воно близько, окраїни Розумівки може бути прильот. Одне щось спіймають, а друге не спіймають. Розвідувальні Б П Л А будуть шарить, там шарить, шариться над вами, вибачайте за такий сленг, но по-другому вже слов не вистачає. От. Десь щось будуть збивати. Дуже близько. Ну, це не вс-, ну, ну, то ця карта мені не, не подобається. Влучання йде. І тут ось не втримали. Щось може в-, попасти. Південь, південь, південна частина Розумівки. Так, і ще три села, зараз подивлюся. Це Широке буде, Приморське. А, Приморське вже дивилася. Чи Приморське у нас є? Приморське, це, мабуть, в, в етому Приморське. Васильівського району, да? Що це? Я Приморське не знаю, що це за село. Село Широке. Село Широке і Юлівку подивлюся. Юлівка — це та, що напроти, там недалеко від Новоолександрівки. Село Широке. Широке. Запорізького району. Чи буде туди прильот? У Широке. Страшно, гучно. Ну, буде прильот. Дивіться, вам башта випала. На жаль, карти говорять, що, ну, слава Богу, що не в центрі розкладу, збоку, це східна частина. Північно-східна частина, там, що може бути? Можливо, якесь там село е, північніше вас, північно-східніше, туди. Ну, воно якось показало і на вас теж. Будьте обережні, мої дорогі. І тепер заключне село у е, в Запорізькому районі, це буде в нас Юлівка. Юлівка, Юліївка, це та, що недалеко біля Новоолександрівки. Юлівка. Так. <clears throat> Нема прильоту, карти не показали. Да, летітиме над головами, над дахами, но, слава Богу, нема прильота. Буде пролітати. Страшно, гучно, неспокійно, но без, без прильотів. Будьте обережні. Переходимо тепер до Оріхівського району. Ясна Поляна. Що чекає Ясну Поляну у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Село Ясна Поляна. Що вас чекає? Літатимуть над вашими будинками різні снаряди, ну це, це не про прильот. Якось більше мені показують сторону Новоіванівки, там більше небезпека. Будьте обережні. Далі йдемо. Село Щасливе. Оріхівського району. Село Щасливе Оріхівського району. Що чекає село Щасливе Оріхівського району? В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. У лютому. Село Щасливе. Дуже близько біля вас буде прильот. Дуже близько. Бачите, летить, пролітає, як ну, десь ну, вище. Що, бачите, ну, відлуння буде, відголосок буде дуже-дуже сильний. Почуєте, таке відчуття буде, що це десь у вас у городах гепнулося. От, це не в, не в ваше село, а десь дуже-дуже близько. Будьте обережні. Переходимо до села Зарічне. Зарічне. Подружка, привіт. Село Зарічне Оріхівського району. Чи буде у Зарічне прильот?
Зарічне, дивіться, вам іде, зараз скажу, та сторона, південна частина, дивіться, от летить влучання. І кажуть, що можуть люди постраждати. Ракета. Тут не шахед, не, не бомба, а іменно загроза від, ша, від ракети. З окупованих територій будуть стріляти. Є, і після того, кажуть, люди почнуть якось сильніше виїжджати. Будьте уважні та обережні. На Оріхів зроблю я таропрогноз, ось, можливо, завтра зроблю для міст Запорізької області, там буде інформація про Оріхів і про всі інші міста Запорізької області. Так, Таврійське. Село Таврійське. Мої вітання, шановні дівчата, які мені писали, дзвонили, з ким я спілкувалася. Таврійське у лютому. Загроза є, миру нема. Летять в вашому напрямку. Наші воїни там якось слаба, слабка позиція, показують карти. Що слабка, що не справляються. Але все одно вони тримають оборону, тримають е, стрій, як то кажуть. Можуть бути прильоти. Е, воїн, російський окупант, тут кажуть, і від бомби, і від ракетів, і від якоїсь огняної стріли з окупованих територій. Є, може бути прильот, Таврійське, неспокійна картина для вас вирисовується. Але я бачу, що там пишуть часто Таврійське, в укриття Таврійське. Я вам співчуваю, мої дорогенькі. Ну що ж таке? Ніяк не вцепиться ця нечисть від наших, нашої землі, з нашої землі, не згине. Згинуть, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, але ж в майбутньому. Треба співати, що згинули вже. Щезли, пощезли. А, а згинуть, колись згинуть, звісно, згинуть. Так, Новопавлівка Оріхівського району. Що чекає у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Село Новопавлівка Оріхівського району. Новопавлівка, відразу вам кажу, що буде прильот. І не один. Мінімум два. У Новопавлівку може прилетіти. Там небезпечно. От у лютому досить небезпечна ситуація. Будьте обережні.
Хоча вона тримається, Новопавлівка, ну небезпека підвищена, загроза. Юрківка. Юрківка Оріхівського району, село Юрківка. Чи буде у Юрківку прильот? Так, у Юрківку також такі самі карти випали, як і в Новопавлівку. Також у Юрківку може бути прильот. І не один. Жертви показують. Показують для центру села. Небезпека, загроза. Ворог буде активізуватися в вашому напрямку. Тут показують, що щось не один прильот, мої дорогенькі, можуть бути у Юрківку. Будьте іще, дивіться, один туз. От. Один, два, три, чотири. Але вони всі перевернуті. Тобто ворог буде намагатися наступати в тому напрямку. Пряма позиція, але в нього нічого не вийде. Будьте обережні. Юрківка не така картина у вас намалювалася. Верхня Терса. Село Верхня Терса Оріхівського району. Що чекає Верхню Терсу? Може бути також прильот у вас. Один, два. Може штуки два. Це на лютий місяць. Будьте обережні, карта миру нема, мир перевернутий. А воїн наш в прямому положенні, тобто він тримає оборону. Будьте обережні, мої дорогі. Преображенка. Село Преображенка Оріхівського району. Що чекає село Преображенку у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Село Преображенка. Угу. Дивіться, у вас тут і башня вам випала, і дом перевернутий. Будуть прильоти, будуть, мої дорогенькі, нічого, нічим вас порадувати не можу. Тут показують, є загроза і вдень, і вночі. Преображенка досить небезпечно. Люди будуть виїжджати, ті, хто ще залишився там, будуть виїжджати. Максимальна уважність. Так, село Григорівське. Село Григорівське, те, що біля Комишувахи. Що ж чекає село Григорівське у лютому?
Зрадники, колаборанти там у вас сидять. Прильота самого я не бачу у Григорівське. Летітимуть над вами вище. Ну, десь вище, тільки сказала вище, над вами. Я не знаю, які там села, ну там в сторону, виходить, Вільнянський район. Отам. Отуди десь, отам буде прильот. Вище трошки буде, так. Да. Получається, північна сторона. Є небезпека. І Новотаврическе. Село Новотаврическе Оріхівського району. Що вас чекає у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Що чекає село Новотаврическе? Саме село карти не показали прильоту, а вище. Також у вас десь як в сторону Вільнянського району, туди кажуть, там десь буде прильот. Дуже страшно, вибухи дуже близько буде десь там, його забиватимуть щось там. Ну така прям неспокійна атмосфера. Пишіть, з якого села ви в мене дивилися. Хто вміє ставити тайм-коди, поставте, будь ласка, буду вам дуже-дуже вдячна. Читаю, чекаю на зворотній зв'язок, на коментарі, на підписки, вподобайки, лайки. Все читаю, все бачу, кожну із вас відчуваю. І разом з вами куполюся. Дякую, що слухали мене, дивилися. Мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю.